Що нам, власне, потрібно, які нам інструменти тоді потрібні для того, щоб наша стратегія розвитку мала шанс бути реалізованою, як це, щоб ці шанси були вищі? Очевидно, нам важливо декомпонувати нашу стратегію, ось цей великий наш файл з деталізацією по всім пунктам на щотижневий план. Та? Тобто нам важливо прям на рівні кожного тижня розуміти, що саме я буду робити і як це відображається в самій стратегії, та? Тобто на що саме це буде впливати. І, відповідно, це має, як це, хороша частина би була в тому, щоб відобразити це прямо в своєму календарі, не розраховувати на те, що десь там буде віконечко, я почитаю, бо, знову ж таки, досвід говорить про те, що те, чого немає в календарі, не існує, та? Час на нього зазвичай не з'являється. Добре би теж підготувати питання для рефлексії, які ви будете використовувати, освоюючи ту чи іншу інформацію, ну, власне, там, закриваючи ці питання, які стосуються знань. І класно би мати якісь власні ритуали підготовки до навчання, ось цього моменту переходу, та, від якихось інших задач, домашніх справ, робочих задач, саме до навчання. Традиційно це може бути якась історія, ну, такої, типу, паузи, власне, це може бути, там, не знаю, попити чаю, подивитися у вікно, піти на прогулянку, повернутися і тоді зайнятися навчанням. Це дуже, правда, помічна історія з точки зору просто переключення самого контексту і здатності фокусуватись на тому, що для нас є важливим на той момент, коли ми сідаємо за навчання.